Ну що ж, а ми продовжимо. Я нагадую, що це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита. Одразу хочу передати вітання пані Тетяні з Тернополя. Мені переказали, що ви вже придбали таку сукню, як на мені. І я вас з цим вітаю. Ви будете в захваті, тому що дійсно вона неймовірна. Замість тисячі слів краще один раз прийдете, приміряєте, переконаєтеся в цьому і підете підкорювати той світ. Ну що, далі у нас з вами готові. Красиво, по-перше, ми бачимо, що красиве пакування. Це говорить нам про що? Що вже ось цей пакуночок можна комусь подарувати, так? Тому що вже готове пакування, навіть не потрібно додатково ще запаковувати. Абсолютно. Це у нас сервіз. А зараз подивимося всередині, так, його ось можна з усіх боків подивитися. Є ось такі ручки, що дуже зручно. А якщо ви прийдете на поштове відділення, дивіться, ось ви можете вже так іти додому, за ручку тримати, не потрібно додаткових ніяких з собою брати сумочок, так. А зараз ми з вами будемо робити ось таку магію. Я зараз дістану і буду при вас діставати всю цю красу. Ось така коробочка у нас окремо. Так, я зараз поставлю сюди збоку, щоб ви не забували, що у нас ще іде таке пакування. О, Боже, яка краса! Зараз буду все діставати. Ану, сподіваюсь, не випаде, хочу вам ось так подивитися. Подивіться, як воно запаковано все йде. У нас іде 6 чашечок і 6 блюдець. Які вони красиві, гортензія. Боже мій, яка краса! Зараз будемо все роздивлятися з вами ближче. Зараз я виставлю наші чашечки гарнесенько, які вони... Боже, як для принцеси. От я зараз дивлюся, і дійсно такий сервіз, як для принцеси справжньої. Одразу в мене така асоціація, що я знімаюся в якомусь кіно, так, і там саме всі в таких розкішних сукнях, всі такі вишукані, елегантні пані. Подивіться. Дивіться, як це красиво, порцеляна, мої красунечки, гортензія. Це вишуканий та практичний вибір для вашої кухні та їдальні. Так, дівчатка, подивіться. Ну, насправді, виглядає, я навіть уже уявляю. Прийшли до вас ваші подружки, принесли, мабуть, щось смачненьке. Ну, до речі, можна, нехай всі думають, що ви п'єте чай, що ви такі панянки, так, світські, але можна і просеко якесь налити сюди, так, і отак сьорбати собі потрошку. Коротше, дівчата, тут уже все, фантазія пішла, достаю далі, дістаю, перепрошую, все далі. А які блюдечка, слухайте, одразу хочеться все показувати вам з усіх боків. Подивіться, як виблискує. Так, клас. І такі блюдечка, так, ви можете навіть окремо потім позаду ось так вони виглядають, як тарілочка, їх ще використовувати. Бачите, тут ще теж така дама цікава у нас позаду нашої тарілочки. Дуже красивий рожевий відтінок, так, такий прям дівчачий-дівчачий.
Так, зараз все вже дістану і будемо з вами далі розглядати, роздивлятися. До речі, не забувайте за дзвоники. Телефонуйте, тому що ваші дзвоники для нас дуже важливі. Я нагадую, що у нас сьогодні порцеляновий сервіз. У нас іде 6 блюдець, 6 чашечок. Порцеляна відома своєю міцністю, таким елегантним зовнішнім виглядом, тільки подивіться на цей блиск, так? Та здатністю зберігати тепло. Тобто, здавалось, чашечка малесенька, але все рівно. От ви наливаєте гарячий чайочок і ви любите, так, там, наприклад, гарячий чай пити. Ось він буде зберігати тепло. Порцеляна виготовляється з каоліну, глини високої якості та проходить випал за високих температур, що робить її такою дуже міцною та стійкою до сколів і тріщин. Тому, незважаючи на те, що він такий у нас тендітний та ніжний, але доволі міцний матеріал порцеляна. Звертайте на це теж увагу. Порцеляна має таку гладесеньку поверхню. Зараз, можливо, якраз продемонструємо вам. Має таку гладесеньку поверхню, подивіться, яка, по-перше, не вбирає запахи, легко миється, вона також не містить шкідливих речовин і є безпечною для контакту з їжею, що теж дуже важливо. Це нам не пластик, так, дівчата? І 2000 це вже 1700! Не дві вже, навіть не дві, а 1700 за таке пакування. Неймовірний сервіз, який ви можете придбати не тільки собі, так, на кожен день. Я б от навіть вам радила використовувати кожного дня, робити собі таке свято, якщо ви любите довго пити чайочок. Ось собі, будь ласка, так, поставили. О, зараз ми бачимо на відео пакування. Зверніть увагу, що на подаруночок теж ідеальний варіант буде. Порцеляновий посуд добре зберігає тепло, тому ваші страви завжди залишатимуться більш такими, так, гарячими, теплими, теж не забувайте. Завжди порцеляновий посуд завжди був посуд королів і знаті. І їжа, і напої смакують з порцелянового посуду набагато витонченіше, тому що порцеляна може змінювати структуру самої їжі і напоїв. Тому їжа набагато смачніша з порцеляни. І такі напої, як чай чи кава, теж набагато смачніші саме з порцеляни. Одна справа, коли ти їси зі звичайної, так, там, тарілки чи пластиковий стаканчик, так, ви взяли пити. Їжа не змінює структуру в позитивному напрямку.
Та ти що? Багато дзвоників зайшло. Чудово! 1399 гривень за наш сервіс. Я в шоці. Ну, за це треба випити, дівчата. Ну що, ви по той бік піднімаєте зараз зі мною свою чашечку чаю, так, або кави, що ви там попиваєте, або просто водичку з лимончиком. Дівчатка, а я тут. Хочеться прямо вже теж собі щось налити і прямо смакувати, тому що такий сервіс не залишає абсолютно нікого байдужим. Я нагадую, що за 1399 гривень ви отримуєте сервіс в пакуванні. В наборі у нас іде 6 чашечок. Чашечки у нас ідуть по 180 мілілітрів. І блюдця у нас ідуть 6 штучок. Ну, блюдечка, вони стандартні у нас ідуть, красиве подарункове пакування іде. І насправді, коли ти береш на подарунок ось такий сервіс, це завжди потім буде таке нагадування, так, от ви подарували, там прийшли на новосілля, може, та навіть на весілля, на день народження, на будь-яку урочисту подію, на якесь свято, подарували своїм там рідним, близьким, може, діткам подарували. І потім вони будуть діставати його, так, у них будуть приходити їхні гості, вони будуть діставати і завжди вас згадувати. Тому це такий дуже пам'ятний подаруночок. І, звісно, це така тиха розкіш, я б навіть так назвала. І 1399 гривень – це вже в нас остаточна вартість. Не забувайте, що треба називати код товару ДТ1135. Зараз ще ось так красиво поставлю наші чашечки в блюдечка. Подивіться тепер ще ось так, як красиво, так, коли вже все в комплекті. Так, далі ставлю нашу красу. Тут можна гратися і хочеться вже запросити до себе когось в гості. Правда, дівчата? От коли дивишся на такий сервіз, одразу хочеться запросити когось в гості, похвастатись, виставити таку красу, так? І все, можете вже замовляти, потім зателефонуєте подружки або сусідці, скажете, так, ну бери щось смачненьке і приходь. Будемо замачувати мій королівський сервіз. Виглядає, погодьтеся, просто вау. Так, зараз хочу показати ще раз вам ці чашечки, красиві, блюдечко теж продемонструвати. Подивіться, як красиво, так? Ось блюдечко, тому що так стоїть, можливо, хтось доєднався щойно. Подивіться, це у нас гортензії. Сервіз чайний, називається у нас гортензії, так, з 12 До речі, їх зараз залишилося дуже мало, тому телефонуйте зараз, щоб ви встигли вихопити, тому що мені переказують, що їх більше не буде. Це у нас вже солодкі залишки, обмежена кількість, ви їх розібрали. Ось позаду ще чашечку теж хочу показати, тут теж така паняночка. Дивіться, навіть позаду чашечки, як красиво, надзвичайно. А ручечка, яка у нас на чашечці, теж зверніть увагу, дуже зручно брати в ручку. І ціни ростуть постійно. Дівчата, ви помічали, я навіть у новинах вчора зайшла, сводка, дивлюся, що на скільки відсотків виросло. І ви прекрасно ходите в магазини, бачите, як все дорожчає. Ну просто космічні ціни зростають блискавично, ми не встигаємо. Тому ось такий сервіз вже буквально, якби ми замовили його ще раз, то ми, я не знаю, чи ми б його навіть за 1399 гривень змогли б купити. Тому зараз користуйтеся нагодою, тим більше, що мала кількість обмежена, обмаль уже залишилося буквально декілька нагод, тому поспішіть, мої хороші. І таке ж пакування іде якраз подарункове, красиво всередині. Тобто не так, щоб, знаєте, просто склали в якійсь там якусь коробочку таку непримітну, стандартну, а тут саме красиве пакування йде. І навіть ці гортензії теж на пакуванні намалювали, і ці чашечки, так, і ці блюдечка, все так виглядає ніжно, тендітно, ну елегантно, елегантно, погодьтеся, дуже красиво, надзвичайно. І 1399 гривень, якщо враховувати, що це за 12 предметів, ми навіть коли окремо підемо зараз так щось купувати, воно коштує набагато дорожче, ніж коли взяти ось таким комплектом. Не забувайте, що доставочку ми сплачуємо за вас, тому ви суттєво будете економити свою посилочку. Ми будемо рухатися далі. У нас ще попереду багато цікавого, тому не перемикайте, продовжуйте залишатися з нами, а я буду готувати для вас наступну пропозицію.